Друзі, вас вітає дилерський центр Arma Motors. Мене звати Олександр, і ми маємо для вас чудову новину. В наявності у нас в салоні Mitsubishi L200 в комплектації Ultimate та комплектації Invite. Ходімо детальніше, поспілкуємось про них в салоні. Mitsubishi L200 – це один із основоположників цього класу пікапів на ринку України. І сьогодні ми хочемо коротко показати вам деякі переваги цього автомобіля. В комплектації Ultimate, тобто максимальній комплектації, авто оснащено всім необхідним для повсякденного комфортного використання. Mitsubishi L200 – це той пікап, який може бути не тільки хорошим робочим інструментом, а й доволі зручним рішенням на кожен день, оскільки це доволі практичне авто з одним з найбільших салонів в класі. І в підтвердження моїх слів про комфортний та зручний салон маємо провести класичний тест. Я сяду сам за собою. Зараз водійське крісло відрегульовано так, щоб мені було зручно. Мій зріст 184 см. Тобто ви можете бачити, я сиджу зручно по куту в колінах, тобто я б так би їхав, це абсолютно комфортна посадка для мене. І зараз ми переміщаємось на другий ряд, я сідаю сам за собою, робимо це все спеціально одним дублем. Ось, будь ласка, я сідаю сам за собою. Так, це пікап, він має свої особливості, але маю сказати, що порівняно, наприклад, з попередником, тут значно комфортніше, також є підлокітник. І в цілому доволі зручно відформовано крісло анатомічно під людину, тобто воно має таку приємну форму. Моя повага для Mitsubishi L200. А переконатися в цьому самостійно ви можете вже безпосередньо в нашому салоні. Як бачите, у нас є автомобіль на експозиції, його можна подивитись, це максимальна комплектація Ultimate. Окремо варто відзначити вантажний відсік нашого L200, оскільки це все ж таки пікап. Маю сказати, що це не найбільший вантажний відсік в класі, але він доволі великого розміру. Розмір 1555 мм це у нас довжина, ширина 1545 мм і висота борту 525 мм. Тобто він доволі об'ємний, багато чого сюди влізе і використовувати його за призначенням також доволі зручно. Також варто відзначити комплектацію. Це максимальна комплектація Ultimate, і вона має вже такі необхідні опції в сьогоднішніх реаліях, як двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, підігрів керма. Також ми маємо мультимедійну систему з CarPlay та Android Auto, камера заднього огляду, яка сюди виводиться, ретранслюється. Також автомобіль має передні та задні парктроніки, круїз-контроль, мультикермо з регулюваннями. Також ми маємо хороше світло, тут LED, лінзований LED і з функцією автоматичного дальнього. Також у Mitsubishi L200 по безпеці є гарне оснащення, а саме це датчики сліпих зон, тобто індикація у дзеркалах, передбачена функція автоматичного екстреного гальмування, тобто присутній радар. Крім того, говорячи про Mitsubishi L200, важко не відмітити систему повного приводу, яка має 4 режими: 2H, тобто задній привід, 4H – це повний привід, який можна використовувати всюди без обмежень. 4HLC – це повний привід з блокуванням диференціалу міжосьового, це привід уже для бездоріжжя. Режим 4LLC – це понижений ряд передач та блокування міжосьового диференціалу, а також Mitsubishi L200 має режим блокування заднього диференціалу, який вивезе вас майже з будь-яких перепон, і на бездоріжжі цей пікап себе почуває як риба у воді. Ну і крім того, ця система дозволяє нам мати повний привід завжди, круглий рік, і особливо це цінно взимку, наприклад, при слизькій погоді, коли ви маєте все ж таки повноприводний пікап. Я буду з вами чесний, я міг би ще дуже багато хорошого розповісти про цей автомобіль, про Mitsubishi L200. Він дійсно достойний, дійсно дуже цікавий. І я вважаю, що це найкращий пікап в своєму класі на ринку України. Але найкраще буде, якщо ви зможете самостійно переконатися в правдивості всіх моїх слів, завітавши до нас на тест-драйв. І я з радістю проведу вам тест цього автомобіля. Ви зможете протестувати всі його опції, підвіску на хорошій дорозі, на поганій дорозі, проїхати, скласти ваше особисте враження, порівняти з вашим досвідом. І це буде найцінніше, і це буде найбільш правильно саме для вас, тому що у всіх своє бачення, свій досвід, і кожна людина може сформувати своє враження. Тому запрошую вас до нас. Ми знаходимося за адресою: місто Київ, Кільцева дорога 18, автосалон Arma Motors. До зустрічі, чекаємо на вас.